Україна може відновити польоти до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив старший партнер компанії Marsh McLennan Крістін Елісон. Наразі обговорюється питання, в якому місті відкриється аеропорт. За його словами, забезпечити механізми страхування для авіації буде простіше, якщо літаки почнуть літати з аеропорту Львів. Але президент Володимир Зеленський наполягає на тому, щоб першим було відкрито міжнародний аеропорт Бориспіль. Втім, Елісон зауважив, що остаточне рішення щодо польотів ухвалюватимуть в Офісі президента. Воно залежатиме від роботи протиповітряної оборони та ситуації з безпекою. Ну і нагадаю, що у лютому цього року керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що Україна працює над відновленням роботи одного з аеропортів, але не уточнив, про який саме йдеться. Водночас зазначив, що відкриття авіасполучення під час війни стане потужним поштовхом для економіки. Тим часом голова Львівської О В А Максим Козицький заявив, що триває обговорення з Є С про відновлення роботи аеропорту імені Данила Галицького у Львові. А ось екс-голова Закарпатської облради Володимир Чубірко сказав, що аеропорт е, Ужгород міг би також запрацювати, оскільки злітна посадкова смуга частково розташована у повітряному просторі Словаччини. Ну і також міжнародний аеропорт Київ, тобто Жуляни, буде готовий приймати пасажирів через місяць з моменту відкриття авіаперевезень. Всі технічні пошкодження аеропорту можна швидко усунути. Про це повідомив голова ради директорів міжнародного аеропорту Київ Денис Кострижевський. За його словами, наразі з військового погляду аеропорт Київ перебуває у непридатному для використання стані. Літаки не можуть приземлятися і злітати, але водночас всі ті пошкодження можна швидко усунути. Попри це, представник командування повітряних сил Юрій Ігнат каже, що відкривати летовище в будь-якому місті під час війни небезпечно, навіть якщо йдеться про захід України. Також Євроконтроль зробив прогноз, що заборона польотів триватиме аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ну і у нас далі на зв'язку Олександр Лиходід, полковник В П С України, льотчик- випробувач першого класу. Пане Олександре, доброго дня, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, які, якщо от все ж таки зможуть дійти е, згоди про відкриття аеропортів, якогось як мінімум одного, там декілька аеропортів в Україні, які більш за все мають на це шанс і яку авіаційну техніку вони зможуть приймати?
Павло Олександре.
Шанс, да, я чую.
Да-да, дякую.
Шанс бути атакованими російськими ракетами за стратегічної авіації і ракетою Р тридцять сім перехоплювача Су тридцять і Су тридцять п'ять є у всіх наших аеропортів. Основний критерій цивільної авіації – це безпека. Коли авіацією цивільною починають керувати комерсанти, то безпека переходить на десяте місце. На перше виходять гроші. Ми не зможемо забезпечити, забезпечити протиповітряну оборону аеропортів, маршрутів. Ну, ви ж бачите, що майже сьогодні було під сто шахедів.
Я не просто бачив, я їх і чув, <laughs> я і виходжу на полювання за ними.
Бориспіль. Ви їх і чули, їх і чули майбутні, майбутні пасажири їх чувствували, чули.
Але є таке судження, я просто чув від е, фахівців, не знаю, наскільки вони фахівці, але експерти, які сказали, що е, шахеди не страшні літакам в повітрі.
Це,
Ну, я таке просто чув. Виправте мене, будь ласка, бо тут я не фахівець, не можу, не можу розбиратися, хочу почути, де, в який момент, ну, і який, на якій висоті, скажімо, небезпечно для цивільної авіації.
я вам скажу так. Росіяни запустять два шахеди над, в районі Борисполя, і вони будуть літати там дванадцять годин в радіусі двадцять-тридцять кілометрів. Все, аеродром буде стояти.
Все, зрозуміло. І все буде відкладатися, повністю буде затримка всіх літаків.
Ніхто на себе... Це, ну, це ви, ви, ви розумієте, організація е, польотів авіації – це дуже складний, дуже складний процес. Даже навіть немає запасних у нас. Всі літаки, які літають в Європу, у них спеціальне обладнання. Ці ми, це для посадки, допустимо, зима, посадка в складних метеоусловіях. Приходить Львов закрит, Київ закрит. Далі що? Що вони будуть робити? То керосину там на годину. Куди летіти? Військові е, аеродроми у нас не предназначені для е, посадки цивільних бортів. Ну, це, це авантюра, яка закінчиться дуже швидко і дуже сумно. Ви розумієте? Ну, не можна, не можна.
Олександр, а скажіть, будь ласка, з приводу, окей, якщо ми проговоримо, ну це ще центральна частина, навіть захід України, Львов я не вважаю повністю безпечним. А от я особисто був нещодавно в Ужгороді, для мене було відкриття. У них там навіть комендантської години немає, у них Я не пам'ятаю, щоб вони не пам'ятають, коли у них останній раз була там якась повітряна небезпека і, і загроза з повітря. І у них є справді аеропорт, якого там сорок метрів, здається, на заході вже в, в Чехії знаходиться. І я коли б дивився, просто на от просто очима бачив в, в радіусі прямого погляду п'ять, шість, сім цивільних бортів. Е, гелікоптери літають цивільні туди назад. Я просто не зрозумів, куди я потрапив. Я, повертаючись з Києва, з наших реалій, коли щось в небі летить, то воно, скоріш за все, в тебе хоче вбити. І я дивлюся на небі, і вони так спокійно реагують. Там, е, ну, трохи абсолютно інше, таке оазис цивільного, е, спокійного більш-менш життя. Чому б там не відкрити? Там дуже...
Туди прилетить, туди прилетить, туди прилетить теж.
Да.
Як тільки почнеться це все там рух в аеропорту, Росі... ну я б на місці росіян би, звісно, вдарив би. Три-чотири ракети Х сто один з різних напрямків і все, і кінець всьому. Ну є же, уже у нас є маршрути, два з половиною годи, поїзди, автобуси, там, хто через річку перепливає, хто так. Ну для чого ризикувати життям людей? Я не розумію. Ну невже це така необхідність гостра в Україні? Зеленський каже, інвестиції, там, комерц-, комерція, це розбудова України, да рано ще про це думати. Я, не як, який комерсант полетить з цим літаком роз-, з розумом? Ну не буде такого.
Пане Олександре, дякую вам. У вас дуже слушна точка зору і багато чого сказали, після чого треба замислитися всім авторам подібних ідей. Олександр Лиходід, полковник В П С України, льотчик- випробувач першого класу, був з нами на зв'язку.
Дай Бог.
Пане Олександре, ще раз дякую вам, що долучилися до нашої розмови.